Друзі, всім вітанечка із Запоріжжя. Залітає в продаж у нас свіже надходження. Такий собі височенький повнопривідний позашляховик від французького бренду Renault. Це Koleos дві тисячі п'ятнадцятого року. Європеєць, пригнаний давненько вже, майже вісім років тому, із Німеччини від першого власника в Україні. Гарний темно-коричневий колір, легенько затоновані задні вікна, панорамний дах скляний, сімнадцять легкосплави, взутий уже у хорошу зимову гуму. Є камера заднього огляду, таке, да, у нас специфічне відкриття багажничка, як, наприклад, там у рав чотири або в Grand Vitara, у кого вона ще там так відкривається. От. Рівненький, гарненький по кузову, парочка фарбованих косметично деталей. Не був у тотальних Д Т П, все з ним добре, виглядає гарненько і в топовій комплектації. Зараз більш детально. У нас шкіряний біжевий салон, у нас панорамний дах, у нас акустика від Bose, повний безключовий доступ. Вон, будь ласочка, Бозешка, підігрів, електропривід передніх сидінь, все в шкірі. Звісно, повний електросклопакет. Складаємо електродзеркала бічні. Заводиться, звісно, з кнопочки. Має двохлітровий дизельний мотор під капотом на автоматичній К П П, на повному приводі. Є камера заднього огляду, виводиться на екранчик, є навігація. Навігація прошита під Україну, бачить всі вулиці, все з нею в порядку, все працює. Єдине, що, бачите, у нас не настроєні датчики тиску в шинах, кидають трошки помилку. сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, свіженький, охайний, чистенький салон, функціональне мультикермо, і у нас і круїзики, датчики світла, і сенсори дощу, і парктроніки з камерою, клімат, підігрівчики, музичка, джойстик управління навігацією, електронний стояночний тормоз. Все тут є, все працює. У нас хороше світло, ксенончик розігрівається, все в порядку. Видно добре. Класний позашляховик, високий, на повному приводі, на автоматі та ще й двохлітровий дизельочок, що дуже-дуже важливо. Середня витрата вісім-дев'ять літрів по місту, трасою ще менше. Хто собі шукав, гарненька цяцька, рекомендуємо. Автопарк Запоріжжя. Заїжджайте, купуйте, звертайтесь.